З нововведенням, що мобілізації будуть допомагати бойові підрозділи в Тернополі, пісня «Файне місце Тернопіль» заграла новими барвами. Просто чудово. Почались викрадення людей, кидання їх на підвал, там щось побиття і все інше. І це прям настільки масштабно почало з'являтися в Тернополі за цей от день вчорашній минулий, що там уже і журналісти, і розслідування, і поліція все веде. Кажуть навіть, що в Тернополі не просто так це все відбувається, такий ажіотаж на людей, того, що не того, що треба там країну захищати і все інше, а все набагато простіше. Ходять чутки, що там бойові підрозділи можуть якось за гроші домовитись за надання їм пріоритету, як це, в наділенні новими людьми, скажімо так. От, тому, ймовірно, взагалі ця вся тема з бойовим підрозділом і взагалі з Тернополем зазвучала. Так що, якщо думаєте, що в Тернополі все чудово, то, мабуть, поки що ні. Не думайте так. Підписуйтесь на канал.